Дочекалися. Настав Великдень, а разом з ним і маса вечірок. Сьогодні ми завітали на одну із них. З вами КоломияSTYLE та Вікторія Мартинюк. І ми розпочинаємо. Як у вас сьогодні настрій?
Ну так, нормальний так. Святковий. Святковий настрій, ну так. Нормально.
Як плануєте далі проводити свій час?
Далі тут святкувати, а що робити? Пасха як не як, свято.
У нас сьогодні таке запитання до всіх відвідувачів. Як ви гадаєте, молодь України деградує?
Не знаю навіть. Думаю, що ні. Ну так.
Скажіть, будь ласка, а в якому році Тарас Шевченко написав гімн України?
Це я не знаю. Сьогодні я не скажу.
Ну подумайте, це ж легко. Тарас Шевченко написав гімн України. Коли?
Не знаю даже, сьогодні не знаю. Завтра скажу. Завтра, якщо б на тако сказав, але сьогодні не знаю.
Добре. Як сьогодні настрій?
Дуже хороший настрій, бажаю всім такого настрою, такого святкового вечора, як сьогодні. Гарно відпочити всім дівчатам та хлопцям.
Руслан, ти є власником магазину сантехніки. Чи вважаєш ти себе завидним нареченим?
Можливо, та не таким уж завидним, як думають дівчата.
Чи сьогодні бачиш ти в нічному клубі дівчину, яка б тобі підходила по твоїм параметрам?
Так, є така дівчина сьогодні в клубі, яка підходить по моїм параметрам.
Тобто ти не є вибагливим?
Ні, я якраз є вибагливим. Ту дівчину, яку я шукав, шукав я довго, підбирав я конкретно по якихось параметрах. Можливо, знайшов.
Ви знаєте, у нас сьогодні таке запитання до всіх відвідувачів нічного клубу. Як ви гадаєте, молодь України деградує?
Ні, ні в якому разі не деградує. Ні в якому разі. Прогресує.
Скажіть, а хто винайшов закон Ома?
Ой, з цими питаннями не до мене. Я ні. Значить, деградує. В цьому випадку, значить, деградує. Якщо на рахунок розумних питань, це не до мене.
З ким ти сьогодні завітав на вечірку?
Своєю дівчиною, своїми друзями, своїм братом. Ну і купа ще компаній не буду перечислювати. Сама розумієш, багато, дуже багато людей.
Ще недавно ти говорив, що ти не готовий до серйозних стосунків. Зараз ти готовий до серйозних відносин.
Да, це колись було, а зараз я готовий.
Як сьогодні ваш настрій?
Піднесений. Мені дуже подобається тут.
Яка ваша мета сьогоднішнього приходу в клуб?
Просто повеселитися для себе.
Є достойні хлопці?
Ні.
Немає хлопців?
Сьогодні немає.
Подивіться, як багато різних гарних хлопців довкола.
Ну, надіюся познайомитись з кимось.
Тільки познайомитися, а ви не хочете ніяких серйозних стосунків.
Так. Ну, я подумаю.
Прошу?
Я подумаю.
Ну ви подумайте, я думаю, що є гідні кавалери сьогодні в клубі.
Дякую, мені приємно.
Я не сумую. Я чоловіку і дитині пишу смс. Настрій прекрасний.
А коли будете танцювати?
Я вже танцювала, сіла відпочити.
А яку музику найбільше полюбляєте?
Прошу.
Яку музику найбільше полюбляєте?
От хочу піти 29 квітня на італійську музику. Я її люблю.
Молодь України деградує.
Я не можу вам сказати відповідь.
От по своїх знайомих, можливо, як ви судите?
Деградує країна тільки.
А дайте відповідь на питання. Як звали батька Івана Яковича Франка?
Яків.
Правильно, молодець.